Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні з Алісою залишилися вдома, тому що в неї нежить почався та боліло зранку горло. І з горлом вже, з горлом вже більш-менш все добре, але нежить він став ще гірше, і тепер я не знаю, чи залишимось ми завтра і завтра вдома, чи підемо до школи. Ну, я написала вчительці, що вона прихворіла, тому в нас є ще деякий час. Вона сказала, добре, залишайтесь вдома, побачимось. Так, ну а далі я пішла до магазину <laughs> і купила продуктів, тому що за, сьогодні подивилася в морозильну камеру, а там взагалі нічого немає. І тут я е, замислилася, ось тут дуже багато свіжого м'яса, тобто воно продається вже фасоване в цих судочках, е, герметично запаковане. Є там заморожене м'ясо, але його менше і не в усіх супермаркетах воно є. Як раніше я згадую, як в Україні було. Я відкриваю морозильну камеру, а там чого тільки немає. Іноді навіть крутиш, вертиш його і думаєш, боже, що то таке? Є, знаєте, <laughs> навіть на цю тему прикол, але його я сюди не додам, тому що там матюки, ну, не треба. Я взагалі згадую, як раніше було класно, тому що у моїх батьків була дача, і вони завжди привозили звідти і овочі, і фрукти, ми їх заморожували, і, і м'ясо ми морозили, і завжди щось в морозильній камері та було. А ще ось це, знаєте, <laughs> напевно, що у всіх було, як достаєш філешку з, морозиль... з морозилки, кладеш її, вона там лежить три-чотири години, а потім ти вже і передумала те готувати, покрутила, повертіла і назад заморозила. Тут таких ситуацій в нас немає, тому що завжди свіже м'ясо. Що там, Аліса? Що там шукаєш?
Ничего.
Нічого?
Я думала, что ты не заметишь.
<laughs> Аліса приходить, тепер не може відірватися від цукерок. Я далі показую, що я там купила. Так, ось мої покупки. Сьогодні вони на двадцять два євро. Зараз буду показувати. Аліса хоче цю цукерку. Тримай.
Спасибо.
Так, я купила колу. Ну, без неї щось останнім часом ніяк. Купуємо колу, так. Дуже корисно. Не, не треба. Вам не треба, не купуйте. <laughs> Потрібно вживати якісь більш корисні е, напої. Ми чомусь присіли на цю колу і купуємо її майже кожен день, не можемо від неї відмовитись поки що. Так, далі, ось це я полюбляю, це салат. Тут е, листочки, ну, різні капуста, морква. Я це мішаю просто з помідорами, там, з перцем болгарським цим солодким. І майонезом заправляю або олією, ну, вже так день в день по-різному виходить, як хочеться. Далі цукор. Цукор, до речі, тут коштує, зараз я подивлюся, цукор Євро сорок п'ять кілограм. Далі сир зараз він євро сорок сім коштує, двісті грам. Ковбаска євро дев'яносто сім, салямі завжди беремо. Зараз ми <laughs> також, як і кола, <laughs> присіли робити бутерброди. Ці треугольнички такі в цій бутербродниці. Таке смачне і таке некорисне. Далі макарони. Це Аліса захотіла цих цукерочок. Ну, щось нагадує Рафаело. Коштують ці цукерки. Ось. два вісімдесят п'ять. Далі, так як у Аліси нежить, купила їй серветки. Тут ще баклажани. О, до речі, баклажани. Сьогодні буду робити, я виставляла на каналі рецепт баклажанів тих смачних. Я додам вам десь ось тут. Подивитесь, таке смачне виходить. Сьогодні буду робити те саме. Там потрібні баклажани, сир, майонез, часник і за бажанням помідор. Ну, це вже хто як любить. Я, напевно, що сьогодні все ж таки покладу помідор зверху баклажанів. Далі яблука. А, ну, до речі, за баклажани. Так, тут пів кіло, п'ятсот дев'яносто грамів, євро нуль шість. За кілограм євро сімдесят. Яйця по два євро, вже колись розповідала. Е, яблука, євро дев'яносто вісім, тут, скільки тут? Майже кілограм. За... А, ну не майже кілограм. Так. За кілограм євро дев'яносто. Такі ціни. <laughs> Євро дев'яносто. Добре. Сьогодні тільки мама розповідала, що яблука в Україні зараз сезон був тих яблук, і такі смачні по десять гривень. <laughs> Тут євро дев'яносто. Клас. Лешко люблю курячу, ось в часнику, обожнюю просто. шістсот грамів, п'ять нуль два. Так, ну і, як казала, двадцять два євро в мене вийшло, наче все. Показала. Так. Ну і все, дівчата, ось такі покупочки. Тож сьогодні я хочу приготувати ці баклажани. Далі будуть макарони. Макарони, можливо, будуть в томаті, ще я не знаю. Трішки далі буду думати, як їх зробити. Тут будуть щось типу відбивних. І що ще, що ще? І ще, напевно, щось зробимо з яблук. Або пиріжки, або вафлі, ще не знаю. Будемо дивитися далі. Так, ну дівчата, в мене тут декілька днів взагалі не було настрою ні знімати і нічого робити, тому що останнє відео, коли я додавала на канал, воно чомусь, коли я вже його додала і хотіла передивитися, чи все там добре, Воно в мене не запускалося. І у моєї мами воно запустилося один раз, а далі також саме з мобільного телефону воно не запускалось взагалі. Ну і деякі родичі також казали, що в них існує така проблема. І вона вирішила тільки зранку. Тобто зранку вже я з мобільного телефону нормально зайшла, але я втратила ось ці цінні там перші годину-дві. І я бачу, що воно там рекомендувалося, але люди просто не змогли його подивитися. Якщо вам буде цікаво, я додам десь у куточку посилання на це відео, зайдіть, подивіться, напишіть свій коментар. Ну, взагалі, мені відео дуже сподобалось, тому що ми були в такому класному місці, ми ходили в ресторан, ми там їли, там був такий шикарний вибір. Ми так наїлися, і я хотіла поділитися цим з вами, але YouTube щось забракував, щось йому там не сподобалось. Ну добре, я вже вийшла з цього стану. Вже все добре, продовжуємо далі знімати. Так, я всім бажаю гарного настрою і побачимось вже у наступних відео.